Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми продовжуємо здійснювати аналіз подій в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо обрання нового спікера. Фактично, ми входимо в третій тиждень надзвичайно важких баталій серед республіканців, які не можуть визначитися з єдиним кандидатом на посаду спікера, якому необхідно отримати двісті сімнадцять голосів палати. Це намагався зробити на минулому тижні Джим Джордан. Проте три раунди голосування показали, що він не зможе об'єднати усіх республіканців навколо себе і здобути двісті сімнадцять голосів, тому у п'ятницю республіканська партія в палаті проголосувала за те, щоб Джордан вийшов з перегонів за посаду спікера. Але ситуація почала змінюватися в неділю двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тут же не в контексті Джордана, а в контексті претендентів, які бажають стати спікером. Отже, C N N повідомляє, що станом на неділю двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року дев'ять представників республіканської партії виголосили своє бажання змагатись за посаду спікера. Загалом серед кандидатів є представник Том Еммер, союзник колишнього спікера Кевіна Маккарті. До речі, Маккарті вже говорить про те, що готовий підтримати Тома Еммера на цю посаду. Також є колишній голова комітету з питань регламенту Піт Сешнс і представник Майк Джонсон, віце-голова партійної конференції Республіканської партії в Палаті представників. Станом на зараз список претендентів виглядає наступним чином: Том Еммер, Остін Скотт, Байрон Дональдс, Кевін Герн, Гері Палмер, Джек Бергман, Майк Джонсон, Піт Сешнс і Ден Меузер. Також мав бути ще один республіканець, який висловлював раніше бажання брати участь у перегонах за спікерство. Це голова бюджетного комітету Палати представників Джоді Арінгтон. Але в неділю він заявив, що не буде балотуватись на цю посаду. Що має відбуватись далі? Сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року, увечері республіканці мають провести черговий форум кандидатів, де мають вислухати основні позиції цих дев'яти потенційних кандидатів на посаду спікера. А у вівторок за зачиненими дверима має відбутись таємне голосування, де формально, знову ж таки, має визначитись той єдиний кандидат від республіканської партії, якого і будуть кандидувати вже коли буде відбуватись загальне голосування в Палаті представників. Але тут варто нагадати, що такі голосування вони не зобов'язують всіх республіканців підтримувати того кандидата, який здобуде перемогу ось під час цього таємного голосування. І це показав факт того, що Скаліз, який намагався спочатку зібрати цих двісті сімнадцять голосів, він їх не зібрав і знявся з перегонів, але Скаліз навіть не дійшов до голосування в самій палаті за спікера Палати представників. Далі Джим Джордан. Він також не зміг впоратись з цією задачею в контексті консолідації республіканців, і під час голосування в залі за спікера Палати представників ми бачили, як республіканці голосували за Скаліза, за Маккарті, за Макгенрі, тимчасового спікера, і інші кандидатури. Я якраз це веду до того, що те голосування таємне, яке відбувається в республіканців, воно формальним способом якби має зобов'язувати республіканців підтримати переможну кандидатуру, але вони можуть, в принципі, в залі голосувати за інших осіб. Тому ми будемо далі спостерігати за тим, хто врешті-решт зможе стати цим єдиним кандидатом від республіканців на посаду спікера, і врешті-решт чи зможе цей кандидат здобути двісті сімнадцять голосів. Враховуючи, що станом на зараз претендентів є дев'ять, дуже важко прогнозувати, що хтось з них зможе здобути двісті сімнадцять голосів. І тут, знову ж таки, питання виходить з того, що якщо таємне голосування буде показувати, що ці дев'ять кандидатів мають плюс-мінус однакову кількість підтримки серед республіканців, або, до прикладу, чотири людини мають таку однакову підтримку, то питання виходить з того, чи є доцільно проводити остаточне голосування за посаду спікера Палати представників в цій, в цьому засіданні палати, де будуть вже приймати участь і демократи. Щоб просто не було цих раундів там десять, п'ятнадцять, двадцять. Будемо слідкувати, звичайно, за тим, як будуть розвиватись події під час сьогоднішнього форуму кандидатів, до якої згоди дійдуть республіканці завтра, і чи завтра ми будемо бачити новий раунд голосування за нового спікера Палати представників. Якщо будуть ще якісь додаткові відомості в контексті того, що там будуть якісь, ну, до прикладу, нові кандидати на посаду спікера, чи, можливо, хтось, знову ж таки, передумає брати участь у перегонах за цю посаду серед республіканців, ми, знову ж таки, додатково будемо вас інформувати. Підсумовуючи це відео, хочу зазначити, що те, що дев'ять республіканців борються за посаду спікера, це є яскравим, знову ж таки, показником продовження кризи лідерства в республіканській партії і кризи роботи Палати представників Сполучених Штатів, яка знаходиться в паралічному стані, що є дуже і дуже негативно як для Сполучених Штатів Америки, так і для України, враховуючи той запит адміністрації Байдена, який направився до Конгресу. Без спікера Палати представників він не буде проголосований. Тому маємо надію, що це вирішиться в швидкий час. Хоча факти говорять про те, що цей процес може затягнутися протягом цього тижня і протягом наступного. Це коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!